Сталь. Її не лякають ані морські хвилі, ані буревії, ані величезні навантаження. Що робить її такою міцною? Сплав. Сплав досвіду, ідей та прагнень співробітників групи Метінвест. Від видобутку руди в кар'єрах до контролю готової продукції. Ми керуємо кожним етапом виробництва. Метінвесту до снаги щороку виплавляти п'ятнадцять мільйонів тонн сталі. Метінвест – єдина українська компанія, що входить до списку найпотужніших виробників сталі у світі. Групу утворюють двадцять п'ять промислових підприємств. Холдинг – один з головних експортерів України, найбільший постачальник валютного виторгу до держави. І ми пишаємося нашими досягненнями. Прагнення залишатися першими спонукає нас шукати нові методи, удосконалювати технології, а також інвестувати у розвиток. Група постійно модернізує підприємства, підвищуючи їхню безпеку і ефективність. Стратегія Метінвесту – щодня зміцнювати власні конкурентні позиції, ставати сильнішими. Наш найцінніший актив – це команда, гірники і металурги. Ми зібрали найкращих професіоналів на своїх підприємствах у всьому світі – в Україні, Болгарії, Італії, Великій Британії та США. Підприємства і міста, в яких вони розташовані. Разом вони становлять єдиний сплав працелюбності, відповідальності і турботи. Група прагне створити найкращі умови для життя містян.
Розвиток міської інфраструктури, підтримка охорони здоров'я, допомога соціально незахищеним верствам населення, благоустрій та озеленення. На такі цілі компанія спрямовує сотні мільйонів гривень. З дві тисячі чотирнадцятого року Метінвест зосередив свої зусилля на відновленні населених пунктів, постраждалих від воєнних дій на Донбасі. Компанія активно допомагає гуманітарному штабу Ріната Ахметова, який постачає продукти та предмети першої необхідності на схід України. Метінвест – взірець надзвичайної стійкості та сили українського народу. Джефрі Паєт – надзвичайний і повноважний посол США в Україні. Компанія Метінвест продовжує реалізацію важливих екологічних проєктів, реконструює газоочисну систему на аглофабриках, удосконалює доменні печі. Обсяг інвестицій Метінвесту в оновлення виробництва за десять років становить п'ять з половиною мільярдів доларів. Важливо, що в такий складний час триває модернізація, тому що нам усім потрібно думати про майбутнє. Ян Томбінський, голова представництва Є С в Україні. Головний продукт компанії – метал. Він на сто відсотків може перероблятися вдруге. Наша продукція має термін життя, але сам метал вічний і здатен перетворюватися на нові, потрібні людству об'єкти. Група Метінвест з успіхом представляє український бізнес на світовій арені. Ми одна з найбільших компаній Центральної та Східної Європи. Якість виробленої продукції – об'єкт гордості Метінвесту, забезпечує його конкурентну спроможність на світових ринках. Наші товари, а це понад тисячу найменувань, купують у ста країнах, чудово знають у Європі, Азії, Африці та Америці. Власні судноплавні лінії скорочують строки і вартість доставки для наших клієнтів на зовнішньому ринку. Результат роботи групи Метінвест ми бачимо щодня. Невелике замовлення чи амбітний проект для нас – професійний виклик. Досвід і традиції втілилися у якісний, загартований сплав, зробивши Метінвест міжнародною українською компанією номер один. Міцнішою за сталь.